В нашому лікувальному закладі тепло, затишно, підтримується оптимальний температурний режим, якого вимагають наші пацієнти. Основними нашими пацієнтами є жінки породіллі та новонароджені діти. Тепер в нас є модульна котельня, яка надасть нам можливість при будь-яких збоях у роботі теплопостачання вирішити це питання швидко. Роботи розпочато, коли ми були ще четвертим пологовим будинком, але запуск був зроблено уже коли ми приєдналися до дев'ятої міської лікарні. Для пологового будинку обслуговування котельні дуже велике фінансове та кадрове навантаження. Зараз ця проблема вирішена, вирішена силами дев'ятої міської лікарні, чому ми дуже раді.
Я скажу так, в захваті від всіх, від персоналу, від так, як нас прийняли. Тепленько так, каже, що ми навіть ще додому не хочемо їхати.
Комфортно, тепло, даже жарко. А так ми комфортно бодіку вдягли, носочки, і дитина себе комфортно почуває. Ви знаєте, не зустрічала от такого тепла в лікарнях.
Це котельня встановлена на випадок блекауту, тобто вона працює автономно, їй не потрібна ні електрична енергія, тому що вона обладнана своїм індивідуальним генератором. Також це твердопаливний котел, який може працювати на дровах, на вуглі і так далі. Потужність її чотириста кіловат. Потужність її так розрахована, щоб забезпечувати родильний цей будинок повністю при любих морозах. Зараз є самий необхідний запас палива – це дві з половиною-три доби. Якщо погода буде не така холодна, то може і більше вистачити.